Вихідне положення лежачи на спині, зігніть одну ногу в колінному суглобі і протилежною рукою потягніть коліно до підлоги. Якщо відчуваються больові якісь моменти в спині, в нижній частині, не опускайте коліно до кінця. Якщо спина почуває себе нормально, можете трохи натиснути рукою на своє стегно, на своє коліно, щоб опустити його якомога нижче відносно підлоги. Не поспішайте, починайте рух з невеликої амплітуди, поступово цю амплітуду збільшуючи. Дихання має бути довільне, але дихання намагайтесь не затримувати. Дуже важлива робота з хребтом проводиться виключно в повільному темпі, тому не поспішайте, не форсуйте події, робіть плавні, а не різкі рухи. Живіт має бути підтягнутий, кожного разу повертаючись у вихідне положення, випрямляйте обидва коліна в кульшових суглобах, затискайте сідниці і підтягуйте живіт.